В етері Софія, родова система. Благодарую вас за активність на моїх каналах. Ваша щирість повернеться до вас тисячаразово примноженою. На що звернути увагу в родовій системі? А, на екологічні відносини в родині. Зверніть увагу один на одного. Да? Якщо у вас щось не так у відносинах, налагоджуйте їх, тому що тут, дивіться, тут щасливі всі, і дітки, і дорослі. Да? Тут я не відчуваю а, про якусь навіть конкуренцію, як часто буває в родині, да? Про якийсь аб'юз, коли там, знаєте, негідно поводяться один з одним. Тобто налагоджуйте контакти, навчайтеся жити в мирі, по-перше, в своїй родині. Ваш род благословляє вас на створення родини, в котрій буде царювати любов, турбота та благость та гармонія. Род бачить вас в щасливій родині. Тож, якщо ви самотні, то вас благословляють.